Вітаю! Сьогодні занурюємось в офіційний текст, стаття шість Закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність. Спробуємо розібратися, хто ж і як, власне, встановлює правила гри в українському бухобліку.
Доброго дня. Так, це м, справді ключова стаття, вона окреслює всю систему державного регулювання.
І яка ж мета цього регулювання згідно з текстом?
Ну, пункт перший каже чітко. Держава втручається, щоб, по-перше, створити єдині правила для всіх підприємств.
Ага, незалежно від форми власності.
Саме так. По-друге, щоб захистити інтереси користувачів звітності, інвесторів, кредиторів, ну і самої держави. І третє – вдосконалювати сам облік.
Єдині правила – це логічно, без них же порівнювати компанії ну, просто неможливо. Хто ж головний у цій справі? Хто ці правила пише?
Закон визначається як центральний орган виконавчої влади, що формує політику у сфері бухобліку та аудиту. Знаєте, на практиці це зазвичай Мінфін.
Міністерство фінансів, зрозуміло.
От саме цей орган і затверджує національні стандарти, Пе Ес Бе О, і для держсектору теж.
І от тут одразу цікавий момент у тексті бачу. Ці стандарти виведені з-під дії закону про державну регуляторну політику. Чому так? Це щоб швидше було.
Е, так, це одна з причин. Потенційно це дає змогу швидше реагувати, адаптувати стандарти, менше бюрократії, можливо.
Але, мабуть, і менше публічного обговорення.
Так, є такий нюанс. Це такий собі баланс між швидкістю і, скажімо так, формальними процедурами узгодження.
Гаразд, є головний регулятор, є стандарти. А чи є винятки? Може, для когось особливі правила?
А як же? В пункті третій статті це фінансовий сектор. Для Національного банку і, власне, для всіх інших банків правила пише сам ен бе у.
Сам Нацбанк.
Так. Але важливо, він має керуватися цим же законом і міжнародними стандартами фінзвітності ем ес еф зе. Тобто певна автономія є, але в межах.
А чому їм окремі правила потрібні? Банківська справа настільки специфічна?
Ну так. Управління ризиками, капітал, звітність – там багато нюансів, часто вже гармонізованих на міжнародному рівні. До речі, ен бе у ще й для небанківських фінустанов, які наглядає, визначає особливості обліку, теж за погодженням із Мінфіном.
А, окей. Фінансисти – окрема історія під ен бе у. Що ще? Згадуються угоди про розподіл продукції. Що це за звір і які там правила?
Е, угоди про розподіл продукції – це часто у видобувній галузі. Інвестор вкладає гроші, розробляє родовище, а потім ділить продукцію, що прибуток з державою.
А облік?
А облік, звітність, навіть валюта звітності – все це визначається самою угодою, згідно зі спеціальним законом. Тобто тут головне – договір.
Отже, маємо загальні стандарти, маємо ен бе у для фінансів, договірні умови для розподілу продукції. А як щодо галузей? Сільське господарство, енергетика?
Так, шостий пункт якраз про це.
Міністерства, інші органи влади можуть розробляти методичні рекомендації для своєї галузі.
Тобто можуть бути свої нюанси.
Можуть. Але є важлива умова. Ці рекомендації мають бути на основі національних стандартів і обов'язково погоджені з головним регулятором, тобто з тим же Мінфіном.
Це щоб, так би мовити, самодіяльності не було.
Власне так. Щоб зберегти єдність системи, але дати певну гнучкість для галузевої специфіки. Ці рекомендації радше роз'яснюють, як застосовувати загальні правила.
І останнє питання по статті. Наскільки легко змінити сам цей закон?
Тут все досить суворо. Сьомий пункт каже, зміни вносяться виключно законами про внесення змін до саме цього закону. Не можна якось побіжно іншим законом щось тут поміняти.
Тобто це підкреслює його таку фундаментальність.
Саме так. Це основа основ для бухобліку в країні.
Багаторівнева. Є центральний орган з Пе Ес Бе О, є Ен Бе У зі своїми правилами для банків і фінустанов, є специфіка для угод про розподіл продукції і є ще галузеві рекомендації.
Так, все вірно. І ключова ідея тут – це спроба поєднати уніфікацію, яка потрібна для прозорості, для порівняння, з гнучкістю для різних секторів. Розуміти, хто встановлює правила, де їх шукати – це, ну, абсолютно критично для бізнесу.
Дякую, це було справді корисне роз'яснення структури.
Будь ласка.
А для наших слухачів залишу таку думку на подумати. От ця система, яка на папері виглядає досить логічно з різними рівнями, від Мінфіну до Ен Бе У і галузевих органів, наскільки вона ефективно працює на практиці? Чи справді вона забезпечує реальну, а не лише формальну, прозорість фінансової інформації в масштабах усієї економіки? Чи дозволяє вона адекватно оцінювати стан справ?